Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео, котре розпочинаю ось таких гарних, приємних і теплих моментів, а саме з весняних днів, котрі в нас по-справжньому настали. Весна – це взагалі таке пробудження природи, як на мене, коли травичка та листочки на деревах зеленіють, коли розквітають бутончики, ну і поступово пейзаж змінюється на яскравий. Тому хочеться творити, жити, мріяти. Хто до мене вперше завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і мій канал є про мотивацію, домашні справи, садогородні справи, також подорожі, рецепти смачні. Тож, кому цікаво така тематика, залишайтеся зі мною і бажаю усім гарного перегляду. Обожнюю весну, тому що це наскільки приємні кольори і фарби квітів. Дуже люблю гіацинти, дуже люблю нарциси, тюльпани. Це все ті квіти, які мені надзвичайно до душі. Напишіть, як вам, чи ви любите такі квіти весняні, тому що в мене вони асоціюються завжди з чимось таким приємним, добрим і чимось новим. Після великодніх свят завжди хочеться чогось легенького, а саме борщику, тому що за період е, свят ти їш багато такої тяжкої їжі, як голубці, ковбаски і шинки і тому подібне. Тож завжди після свят хочеться чогось дуже легенького, а саме якоїсь або зупки, або борщику.
Рецептом борщику не ділюсь, тому що кожна господиня його готує по-своєму, і в кожної він по-своєму смачний. Ну і, звичайно, його можна приготувати в будь-яких варіаціях, і також ті продукти, які вживає кожна з нас, і по-своєму він буде у кожної дуже і дуже смачний. Ну а ми швиденько обідаємо і будемо вирушати у господарський магазин Lowe's. Ми з чоловіком приїхали сюди у Lowe's для того, щоб подивитися на машинки для косіння трави і заодно подивитися, що в них є новенького. Ось було дуже багато грилів різних фірм. Також було дуже багато представлено меблів вуличних, таких на backyard, на патіо. Ну, а ми прийшли по машинку для косіння трави. Вибір, звичайно, був дуже великий, від електричних до бензинових. Ну, тут чоловік став розбиратися, а я пішла подивитися, що в них є новенького з квітів, саджанців. Ну і попала, як то кажуть, у квітковий рай. І тут мене дуже понесло. Стала брати собі потрішки квітів, щоб посадити на свою клумбу. Вибір був дуже великий, і я, чесно кажучи, навіть розгубилася, тому що мені наскільки все подобалося, і рука тягнулася купити кожну квітку. Я не є дуже великий спеціаліст у садівництві і також не дуже розбираюся у рослинках, але тим не менше хочу, як кажуть, цю справу якось більше освоїти. Оці ось квіточки називаються ранункулус, якщо я правильно їх вимовляю, так як було написано на їхньому бейджику. Ну і чоловік оприділився з машинкою до косіння трави. Ми взяли фірми Craftsman. Також я взяла собі квіточки, взяла братчики. Також щороку беремо ось такий спрей від будяків і такої трави, котра проростає поміж плитками. І, звичайно, ще взяли, щоб досіяти трави.
Ще собі добрала моркву і редиску і взяла базилик, щоб посадити. Тож отакі в нас були покупки в магазині Lowe's. Ну і я, звичайно, не стрималася, <laughs> поки приїхала додому. Відразу хотіла все посадити. Хоч вже був майже вечір, але чоловік з мене сміявся, що я дуже нетерпляча і ці квітки могли би почекати до завтра, коли буде гарний сонячний день, але я ні, мені треба сьогодні і вже і зараз. Тому я їх швиденько саджаю, аби вони були вже в землі і аби вони мене тішили.
Подивіться, доїхала ще до Ловсу сьогодні і докупила а, ще у білому кольорі. В мене вже є ось така, а я купила ще у рожевому. І вона називається Рану, Ранункулус. Ранункулус. Не знаю, чи я правильно вимовляю, чи неправильно. Скажіть мені, будь ласка, хто в мене є експерти, як вам ця квіточка, ну вона мені так подобається. Подивіться, яка красива. От, як ви могли бачити у відео, я білу таку купила і посадила. Зараз вам покажу. Так, і докупила ще е, собі ось таку Blue Gripping Phlox. Phlox чи Phlox, не знаю. Скажіть мені, що це таке. Е, виглядає дуже красиво і така сама в рожевому кольорі. Ну і брачків, це то я знаю. Так що якось ось так.
Ну і ось так тепер виглядає моя клумба. Чоловік мені ще докупив кору, порозсипав кругом ось так і з боку хати так само. Тож в нас тепер гарно, чистенько, доглянуто, мені дуже подобається. І, як то кажуть, трішки повеснували. Але це ще було не все, тому що ще нас чекала розпаковка ось машини до косіння трави. Як я вже казала, ми взяли фірми Craftsman. Рекомендую цю фірму, дуже хороша фірма. Хто у Сполучених Штатах, мені подобається вона, і чоловік загалом казав, що вона одна з кращих тут за якістю своєю, і, відповідно, машинка ось ця дуже і дуже гарно себе поводить. Ми її протестували, покосили траву, так що все в порядку.
Машинка ця Craftsman є двадцять один інчів або п'ятдесят три сантиметри. Також вона є на бензині, що дуже зручно, хоч були і електричні, ми, в принципі, розглядали і такий варіант, але так як в нас є дуже багато території, а електрична буде тримати заряд тільки сорок хвилин, плюс-мінус кожна з них, то ми вирішили брати все-таки бензинову, тому що завжди можна долити бензин і, відповідно, докосити скільки тобі потрібно. Територія в нас велика, тому е, якось так. Машина дуже легенько йде за руками, не треба її пхати, вона самостійно е, і гарно е, їде, тільки її трішки притримувати. Е, вона досить маневрена, е, тож я сміло рекомендую вам е, цей бренд Craftsman, хто у Сполучених Штатах і хто в пошуках для того, щоб купити собі якусь машину для косіння трави, розглядайте цю фірму, вона досить і досить хороша. Вона також має мішечок для збирання трави, але і має збоку, як можете побачити, такий викид, який відповідно зразу мульчує траву у дуже дрібну. Це дуже зручно, тобі не потрібно нічого збирати, і ти, відповідно, менше тратиш на це часу. Також чоловік ще посіяв траву, ми так робимо кожного року. Це ось спеціальне насіння таке для трави. В нас є такий возик, який розпилює це насіння, і ми ось так по всій території стараємося досадити травички, щоб вона була більш зеленішою і, відповідно, щоб гарно виглядала.
Ну що, дівчатка, переспала <laughs> я два дні з тією думкою про ті тарілки і таки поїхала, їх купила. Купила наразі собі тільки дві, ну вони мені так запали в душу, і я про них думала десь, ну, ну я кажу, два дні. І все-таки я сьогодні думаю так, якщо я приїду туди і вони там будуть, значить я візьму хоча б дві. Е, такі, знаєте, як кажуть, естетичні, щоб <laughs> мені було для заспокоєння моєї душі. Чотири трохи було задороговато, а ось дві, ну вони мені дуже сподобалися. Подивіться, які вони гарні, які вони оригінальні. Зараз е, е, такий, як кажуть, тренд на такі тарілки.
І вони мені дуже подобаються. Я не знаю. Е, якийсь, <laughs> у мене якийсь естетичний голод, напевне, на щось таке. Одним словом, я взяла їх і дуже довільна. чотири дев'яносто дев'ять коштують. Ну, скажу вам так, це буде так більше мені на подачу чогось такого, наприклад, чи ми собі вдвох з чоловіком будемо щось вечеряти, то воно цей, воно буде ось так виглядати. Оця е, наліпка, вона тут здирається, ця Мікаса. Ну, е, ця фірма дуже хороша, тому що в мене є цілий е, сервіс від них, і я маю вазу е, від них теж. Вони досить, досить хорошої якості. Тож, ділюся з вами <laughs> своїми двома гарними тарілочками. Ось так.
Ще також у ті джей Maxi придбала собі ось такий органайзер для яєць. Сюди поміщається тридцять шість штук. Дуже класний і дуже естетичний. Мені дуже подобається і не займає багато місця у холодильнику. Ну а на наступний день хоч було трішки пасмурно, але дуже тепло, і я взялася за свій городець. У мене невеличкий ось тут клаптик землі є. Я планую в майбутньому собі зробити такі французькі грядки, вони правильно називаються, але це буде якісь інші роки, так як ми будемо міняти паркан, і я би хотіла зробити його саме під парканом, ці грядки. Ну, а поки що в мене є ось тут невеличкий клаптик землі, і я буду тут сьогодні прополювати все, тому що дуже багато бур'яну чомусь наросло, хоч в мене є там постелене агроволокно. Напевне, що потрібно на наступний рік його перестеляти і пересипати все землею. Ну, а я все гарно перекопала, також забрала весь бур'ян тут, прибрала, досипала сюди ще землі, котру ми нещодавно придбали у магазині Costco, я вам показувала в якомусь із відео. Тож, як то кажуть, зробила порядок із своїм городцем, своєю грядкою.
Ну і ось так в мене тепер виглядає моя грядочка. Зараз буду тут сіяти кріп, петрушку. Також в мене є морква, редиска, купила ще цукіни двох видів, хочу сюди посадити, і брокколі. Я вже третій рік поспіль, відколи ми придбали тут будинок, саджаю на ось цій грядці. І скажу вам відверто, тут все росте справді і якось за роками. Не знаю, чи то в мене така енергетика, чи то <laughs> тут земля така, чи то що. Одним словом, що би не посадила, в мене все тут росте, все виростає. Помідори взагалі тут в мене безподобні. Я завжди саджаю десь приблизно десять-дванадцять кущиків помідорів і огірки так само. Одним словом, зараз все посію і буде в мене гарний урожай. І я дуже тішуся, дуже люблю возитися в землі. Не знаю, з чим це зв'язано. Раніше в мене не було такого великого бажання якогось, але, напевне, з віком ми розуміємо, що людину тягне десь до землі, до чогось такого, знаєте, доброго, приємного, а все-таки ось такі справи, вони дуже заспокоюють, якось людину відволікають, і ти собі, як кажуть, у своїй якійсь гармонії.
Ну що, посадила я. Розділила на такі умовні, якби, бачите, грядочки. Значить, тут посадила кріп, петрушку, там редиску, там моркву, а тут посадила цукіни і отут спереді посадила брокколі. Оцю частину я залишаю на помідори і огірки, так що ось якось так. Я довільна, я все зробила, думаю, що все зійде. Будемо разом з вами спостерігати.
Ось так.
Ще мій старший синочок прибрав кавер з наших ось цих крісел і стола, які ми використовуємо на патіо. Подокручував всі крісла, тому що вони якось за сезон були трішки розколесалися. Ну, а я тим часом посмажила налисники. Налиснички нам смакують найкраще це з тертими яблуками. Часом роблю із кисломолочним сиром, але в основному ми робимо з яблуками. Ну що, крісла подокручувані, стіл витертий і з ось таким красивим і приємним виглядом ми будемо смакувати. Наливаємо собі смачний чайок і наші налиснички. І що може бути ще краще, ніж ось такий гарний і приємний проведений час. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, ви сьогодні гарно зі мною провели час. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, також про підписку. Ну і чекаю вас у коментарях. Всім бажаю любові, добра, злагоди. Бережіть себе та своїх рідних. Всіх люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео.